Вітаю вас на першому пілотному випуску нового формату на моєму каналі. В цьому форматі я буду розказувати вам найцікавіші новини зі світу дизайну і якісь новини, які приближені до світу дизайну. Я хочу зробити це у більш легкій формі, тобто я не буду заучувати ці новини і з серйозним обличчям вам їх розказувати. У мене є заготовлений список, ми по ньому пройдемося, я буду його зачитувати і зразу ж видавати вам свою реакцію на ці новини. Бо є декілька таких новин, від яких якась неоднозначна реакція може виникнути. Чому цей формат пілотний? Бо він більш такий тестовий, бо я не знаю, як ще сконструювати цей формат так, щоб вам він 100% зайшов. Ну і в принципі, чому б не розбавити формат влогів? Я хочу просто цим форматом заручитися підтримкою і тих дизайнерів, котрі вже давно в цій індустрії, і новачків, і тих, хто взагалі стоїть осторонь і не знає нічого про дизайн, але й вам теж може щось зайде, щось буде цікаво. Ну що, давайте почнемо. Я вам скажу, що вересень був не дуже багатий на дизайнерські новини, тобто навіть ці 5 штук, які я назбирав, на шкріп, вони були не такі, щоб і вау новини.
Wow. Wow.
Але цікаво. Почнемо. Freepik зробила ребрендинг. Freepik – це така компанія, яку знає кожен дизайнер. Більш за все Freepik користуються для вектору, тобто скачувати якісь векторні картинки, а не самому малювати – це просто топ. Ребрендинг було створено у співпраці з агентством Partners in Crime. Я зайшов на їх сайт, якісь роботи такі не дуже популярні, щось такого, що на слуху, я там не знайшов. І оновлення включають абсолютно новий логотип, як вони кажуть, сучасний, але не підвладний часом, свіжий та надихаючий. Ну це про всі логотипи компанії говорять одне і те ж саме. Я не бачив ні однієї компанії, яка випускала свій новий редизайн, новий логотип і казала б, ну це такий, знаєте, логотип у нас, ну, нормальний, але нічого такого свіжого, ну такий, трішечки свіженький, але нічого визначного. Ну, звичайно, що, блін, новий логотип, ви скажете, свіжий та надихаючий. Але не в цьому справа. Він ілюструє і, по суті, символізує силу ідей. Я подивився на цей логотип, ви його бачите на екрані. І ось скажіть, він ілюструє, символізує силу ідей якісь чи ні? Знак оклику з'являється замість I у Freepik, щоб продемонструвати цю силу думки, цю всю свіжість, про яку вони заявляли. І флагманський синій колір Freepik залишається тим самим, але була розроблена нова палітра кольорів із середземноморським зеленим і малагасійським червоним, щоб відобразити місце заснування компанії.
І що ще вони стверджують, що нове позиціонування підтверджує відданість Freepik доступності, тобто досвід користувача отримав поштовх, щоб зробити перегляд Freepik ще більш плавним і приємним. А ще у них цей брендинг, він використовує багато векторних малюнків, багато векторних таких хвиль, якихось елементів, ну, векторне і зернисте воно. І з приводу логотипа Freepik і оцей знак оклику. Не знаю, як у вас, але для мене оцей логотип, він символізує не сток, не сайт з безкоштовними векторними і всіми іншими матеріалами, а якусь газету, якесь видання таке, що, знаєте, прям знак оклику, це факт якийсь. Ну, тобто, якось він для мене, по крайній мірі, не сприймається як такий логотип, який прям демонструє силу думки, яку воно в нього закладували. Пишіть в коментарях, дуже цікаво дізнатися, що ви про це думаєте. І вони, щоб ви розуміли, останнім часом продвигають свій штучний інтелект. І зростання штучного інтелекту було одним із драйверів проекту. Компанія продовжує створювати технологію штучного інтелекту, яка допоможе, а не завадить людям розкрити свою творчу сторону. Це не так плавно працює, як хотілося би, і для того, щоб скористуватися цим штучним інтелектом, потрібно зайти по іншій ссылці, ніж звичайно. І коли ви туди заходите, вам, як і в багатьох штучних інтелектах, які зараз існують, є запропонована оця строка для введення. Ви туди вводите все, що ви хочете, і вам воно генерує. І сайт називається Freepik. Ми давно вже звикли до того, що він не Freepik, не зовсім Freepik, я маю на увазі. Там багато безкоштовних матеріалів, але, звичайно, що там є преміум підписка. Але коли ви робите картинки за допомогою штучного інтелекту, у вас є безкоштовно 40 картинок на день. Потім йде перезарядка, і на наступний день ви зможете знову 40 зображень генерувати. Я користуюся Midjourney, таким штучним інтелектом для створення картинок, і Bing. Bing, якщо ви зайдете на їх сайт, це від Microsoft, він створює ці картинки на основі DALL-E. Тобто DALL-E – це такий теж штучний інтелект, DALL-E 2, ні, DALL-E 1 вони використовують у Bing, і це ще перша версія, є DALL-E 2, вона більш продвинута, і зараз вже буде скоро DALL-E 3, і вона прям, ну, якась дуже конкурентоспроможна буде. Давайте сконцентруємось на Bing і на Freepik. Для тесту я зробив однакові запити, що у Freepik, що у Bing, і ось які результати я отримав. Що я можу сказати, у Freepik взагалі навіть і близько не те, що я вводив. Це по-перше. По-друге, якість далеко не така, ну не те, що прям далеко, але не така, як у Bing, вона гірша. І по-третє, коли ви один раз використовуєте оцей Freepik, лічильник з безкоштовними картинками зразу зараховує вам 4 картинки. Тобто у звичайних, у всіх штучних інтелектах, у ці створення зображення, Вам на вибір створюється 4 картинки, і ви вибираєте з неї одну. І це зараховується як одне створене зображення. У Freepik вони пішли іншим шляхом. Навіть якщо ви виберете один, все одно 4 вам згенерувало, і це вже зараховується мінус 4 від лічильника.
Surprise, motherfucker.
У Dribbble новий логотип. Так, це стара новина, і якщо ви дизайнер, то ви бачите цей логотип по декілька разів на день, але чому б не повторити. Вперше за 14 років, до речі, Dribbble оновили цей логотип. І з приводу самого м'ячика, який вони зробили, мені дуже подобається. Оцей м'ячик, я взагалі їх люблю, я протягом усієї кар'єри на нього дивлюся, і у мене якісь такі теплі відчуття виникають. А от з приводу назви Dribbble, вони її тепер пишуть з великої літери, і не знаю, мені якось стара більш подобалась, навіть уже місяць вони з цим новим логотипом, але все одно мені старий якось більше заходив. Але цю новину я додав сюди не тільки для того, щоб розказати про новий логотип, але й сказати про те, що компанія Dribbble, напевно, хоче конкурувати з LinkedIn, бо останні роки вони вже почали активно вводити на свій сервіс функції працевлаштування. Тобто, якщо ви дизайнер або якась компанія, ви можете користуватися функцією Pro або про функцією прийому на роботу, писати, що ви зараз вільні, який у вас рейт і так далі. І вони будуть далі йти в цьому напряму, вони будуть покращувати свій сервіс для того, щоб ще більш сприяти тому, щоб дизайнерів брали на роботу, а агенції знаходили собі нових дизайнерів, або замовники змогли б знайти собі дизайнерів для того, щоб вони вирішили їх проблему. І окрім цього, Dribbble ще оновили зовнішній вигляд домашньої сторінки, сторінок продуктів, навігації тощо. В найближчі тижні та місяці з'являться ще більш широкі естетичні досконалення та інноваційні функції. Тобто спостерігаємо далі, бо Dribbble така платформа дуже приємна. Ось єдине, що мені не подобається, це те, що в 2017 році вони запустили свій додаток для смартфонів, а у 2022 році вони цей додаток вбили. Тобто ви можете користуватися тільки веб-версією. Чому так зробили, я досі не розумію, бо реально Behance має свій додаток, Pinterest має свій додаток, і дуже якось зручно, коли ти шукаєш якісь референси, користуватися цими додатками зі смартфону, з планшету і так далі.
Ugh. Where? Where?
Where, Dwight?
Seems like you already know where.
Третя новина, вона дуже серйозна, і я навіть підсунуся до вас ближче, щоб сказати, що Meta оновлює дизайн Фейсбуку. І це такі оновлення, що ви будете заходити на сайт Фейсбуку, і ви не будете розуміти, де ви знаходитесь, бо це щось таке неймовірне, це щось таке нове, чого раніше світ не бачив. Так, ви могли подумати, але ні. Meta оновлює дизайн Facebook, і вони оновили логотип, реакції і кольори.
This is the worst.
Тепер у них блакитний логотип і в центрі логотипу біла пташка намальована. Отакий у них новий логотип. Ні, у них такий же самий логотип, але на один піксель вони букву F ближче до центру підставили. І також змінили колір на такий більш контрастний синій. Вони тепер використовують гарнітуру Facebook Sans, це новий шрифт від Facebook, і якщо ви якась іменита компанія, ви будете 100% використовувати свій якийсь шрифт, це такий тренд останніх років. Airbnb, Uber, Google, вони всі використовують свої Sans. Окрім логотипа, також зробили нову кольорову палітру. Продовжуємо. Також, що вони ще зробили? Вони зробили більш об'ємними та живими реакції під постами, тобто ці кружечки, ці смайлики, вони це зробили більш живими. І зазначили, що ці зміни стали першою фазою оновленої системи ідентичності Facebook. У майбутньому вони запланували ще ряд змін. Не знаю, ряд змін чи два ряда змін, але Facebook дуже перегружена платформа і краще б вони зайнялись UX, а не оновленням палітри, оновленням логотипу свого. Презентація Apple.
Oh, here we go again.
12 вересня пройшла презентація Apple, і, звичайно, що цю новину я не міг оминути. Я минулого влогу навіть показував, що я був готовий до цієї презентації і дивився її. І чому я це розказую у рубриці про дизайн? Тому що, по-перше, як я вже сказав, я буду розказувати про новини дизайну і якісь приближені новини до дизайну. А по-друге, компанія Apple – це, напевно, синонім слова дизайн, бо все, що вони роблять, воно приносить естетичну насолоду. Ну, майже все приносить естетичну насолоду.
Today, Apple is reinventing the phone. These are their home screens. And again, as you recall, this is iPhone's home screen.
Показали, звичайно, нові iPhone 15, 15 Plus, Pro і Pro Max, і також годинники Series 9 і Ultra 2. Про годинники я розказувати не буду, а ось по iPhone давайте пройдемось. По iPhone 15 Pro і Pro Max. За словами Apple, це найпрофесійніший смартфон компанії в історії. І що я хочу сказати, що я подивився дуже багато оглядів на iPhone, і оця приставка Pro вперше нарешті виправдана. А виправдана вона в першу чергу тим, що вони додали до айфонів USB Type-C. І нарешті, бо USB Type-C – це признаний формат у світі техніки. І який прилад ви зараз не візьмете, якийсь більш новий такий останніх років, він буде мати при собі USB Type-C цей вхід. І Apple теж з USB Type-C. І, до речі, ось у мене iPad Pro, USB Type-C він використовує вже пару років. Також корпуси смартфонів тепер із титану, це чорний, синій, білий і натуральний титан. Традиційний перемикач режимів звуку замінила спеціальна Action Button.
Основна камера 48 мегапікселів, додали можливість знімати 3D-відео для подальшого перегляду на їх шолом, який вийде наступного року. І також вони обіцяють, що продуктивність в іграх буде значно вищою, ніж у попередніх смартфонах. І реально показали серйозні ігри, які доступні нині на приставках, а згодом будуть і на айфонах. Apple хоче зробити з айфонів приставку, і вони це офіційно заявили. І я вже сходив в Apple Store, помацав ці смартфони. Ось він, титан.
Thank you so much.
Натуральний.
Yeah, not a problem. It's okay.
Під світлом тут він виглядає як зелений якийсь. На камері тут, але він сірий.
Ну, він сірий. І дуже легкий, до речі. Ну, прям,
Так це плюс, звичайно.
Not that I can't.
я знаю, але він дуже легкий.
Покажи чорний захист.
Такий був чорнесенький пацан. А ну цей теж легкий.
Wait, whatever, it'll work.
Ти хочеш.
SIM type will be customers.
Я не скажу, що відчувається. Легкий, але не.
Next.
Ну, мені відчувалось.
О, кнопка що це цікава.
Yeah.
Затримати треба.
Yeah. I'm pretty much done for the day, but it's alright.
А ось же ж цей прикол.
Yeah. I have no idea. Yeah, I know. I have to extend it 'cause I'm done at 7, but I don't feel like <laughs> doing nothing else. Okay, so you're right now you're paying monthly for the device. He's paying $0 today. So I would recommend the Apple Care because if you break your phone, yeah, you want the 2 years or the monthly.
І з пустими руками я вийти не зміг. Представляю. Ці м'ячі, вони повсюди. Представляю вам зарядку. Купили зарядку, бо треба, бо перехідниками користуватися незручно. Я не купив собі iPhone, і я не думаю, що я його буду купляти. Це покоління я якось, напевно, пропущу, бо таких якихось функцій, які для мене були б критичні, зараз немає. І давайте закінчимо новини рубрикою «Вебсайт місяця». Цього разу вебсайтом місяця став сайт української агенції noomo Agency. Раніше вона називалася Netrix Digital, і цього року вони зробили редизайн свого сайту і повністю ребрендинг. Основним елементом нової ідентичності є пікселі та скло. Давайте подивимось їх вебсайт. Коли ми заходимо на сайт, ми вже бачимо, що вони отримали свої купу винагород за ребрендинг не дарма. Дивіться, тут такі у нас літаючі скляні фігури, плаваючий текст, коли ми вводимо мишкою. Скролимо далі і поринаємо в світ 3D. Це проєкт, який вони робили, просто вони його оформили ось таким способом 3D. Далі це інший їх проєкт.
Просто кайф, реально, ти перелистуєш ці проекти і цікаво, що буде далі. Ти листаєш, такі елементи красиві, шрифт, ну, все в стилі. Листаємо далі, тут вони розказують про себе. Знову ж таки, все модно, все трендово. Не будемо переходити на інші сторінки, просто проскролимо далі. Далі у нас є ще одна презентація їх роботи. І ось цей мені блок дуже подобається, коли відгуки про їх роботу. Реально, такого я ще ні у кого не бачив, прикольно так виконано. Не можна копіювати текст, але воно, в принципі, ні до чого. Виглядає просто футуристично і клас, взагалі клас. Далі ми бачимо нагороди, які вони отримали. Теж 3D повсюди. Кайфово. Дуже кайфово. Далі оцей елемент, який використовується в нових сайтах повсякчас, коли ми наводимо на якийсь із проєктів. Точніше, це нагороди. Це нагороди. Не знаю, чому воно так тіліпається, коли до цього я заходив на цей сайт, було все гаразд. Купа таких мікроанімацій, пікселі використовуються, бачите, по всьому дизайну. Елементи пікселів вони використовують і на обкладинках ось деяких. І тут ми заповнюємо анкету для того, щоб замовити якусь працю. Мене приколює те, що у них є бюджет проєкту заготовлений, тобто ти можеш вибрати, який бюджет вже буде зразу, не вписувати, а приміром вибрати, який бюджет ти плануєш зробити. І, блін, це дуже крутий сайт. Реально, а особливо мені подобається те, що коли ти на отакі сайти такого типу заходиш, то завжди є оце завантаження, яке мене вибішує. Бо воно нагружає, по-перше, твій комп'ютер, а по-друге, ти чекаєш, поки вони прогрузять всю свою круту 3D-графіку. Тут же, коли ти заходиш на цей сайт, ти зразу бачиш оцю красу, зразу ці кольори, 3D, все прогружається, ну, майже миттєво і плавно, скролиться дуже плавно. Тому що купа таких сайтів, я передивився, і коли ти проскролюєш на іншу сторінку, бувають оці підторможування, дозагруз, до завантаження, оці всі вони вибішують. Тут просто топ. Отакий вебсайт тижня ми з вами маємо.
Ми дійшли до фінішу. Це були всі новини вересня, якими я хотів з вами поділитися. Пишіть в коментарях, як вам зайшов формат чи ні, що потрібно вдосконалити, які ваші поради будуть. Я сподіваюся, що вам сподобалось і ви щось для себе візьмете. Також у мене є мій телеграм-канал про дизайн, в якому я пощу всі новини, якісь цікаві сервіси, шпалери для мобільного телефону і так далі, анімацію, ну купу всього, що стосується дизайну. Заходьте, дивіться і підписуйтесь на YouTube, на Telegram. Це для мене дуже важливо. Дуже важлива ваша підтримка взагалі. Ставте лайки і побачимося з вами вже наступного тижня. До зустрічі!